Не бийте нікого.
Шановні громадяни, не провокуйте
Напад на працівника міліції!
Немає, немає.
Напад на працівника міліції!
Провокація.
Ніхто нікого не трогає.
Напад на працівників міліції!
напад на працівника міліції,
Будь ласка!
Ніхто нікого не знімайте, ніхто нікого не
розсідіться як.
Напад на...
трогає.
Е-е-е!
Задерживать! Задерживать все! Працівники міліції! Напад скоєно на працівника міліції!
Та ніякого, ніякого нападу.
Який напад, ви що?
Ніякого нападу ми не робимо.
Що ви з цим чоловіком робите?
Стій, стій, хлопче, стій, хлопче.
Ви що, звірі?
Як, хлопче.
Напад на працівника
Толь, Толь, Толь.
Він старший дядько, що ви робите?
міліції, тільки що скоєно було напад на працівника міліції.
У вас що, совісті взагалі
Не було нападу.
Шановні громадяни, всі будете затримані зараз.
Не було там ніякого, ми всі бачили. Дивіться, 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 що
Зараз
Руки приберіть від мене.
роблять.
будете всі затримані.
Ми журналіста.
Шановний, руки приберіть, будь ласка.
От скажіть, це нормально?
І не штовхайте мене.
Напад на працівника міліції відбувся.
Ми бачили, ніякого нападу не було.
Відбувся напад на
Був.
Взагалі місцевого чоловіка
працівника міліції.
Він хотів
побили,
Його
просто вийти, люди,
побили, ні
ніхто не бив, шановний.
нащо? Що ви з ним, нащо ви його ломите?
за що.
Стій, Толік, стій, стій.
Його ніхто не бив, шановний. Не надо.
У вас совісті немає.
Били, ми бачили.
Прийшли, спровокували ситуацію.
Ми бачили, що били. Треба обов'язково побої зняти.
Нічого святого у вас немає.
У вас святого немає
На...
Обязательно знімете
нічого.
Немає, є.
побої і все остальне.
Нема нічого у вас святого, хлопці.
Ви совісні прийшли, я говорю.
Нащо ви ту, нащо ви ту людину затримали?
Наша ви, наша ви людину на
Совісті нема
Він
своїй власній землі.
вообще.
нікого не трогав, він хотів пройти, вийти до нас.
У вас совісті нема, ви молитися прийшли. Що ви
Ну так ми
Я
зробили?
йшли молитися.
помолився, я сподіваюся, що Бог з нами.
Алло. Помолилися і по домам.
Я бачу, що Бог з вами.
Бог з нами, так, з нами. Що ви робите? Старший чоловік, це, блін, пістони проти нього.
Алло, до, доброго дня,
Він життя
Шановний, я до вас руки не
слухайте.
бачив, а ви нічого.
Ми зараз стоїмо, тут і пішли до церкової криниці, до нашого знайомого,
протягую, уберіть, пожалуйста, від мене руки.
У мене рука
який живе по
Ще немає
точно так само, як у вас.
Межигірській сто чотири, так?
ніякої совісті, нічого.
Ми помолились там, а потім йшли до нього поколядувати по домовленості.
Чекайте, чекайте, воно все закінчиться, хлопці, бля, як я...
Тихо, мирно йшли, в мене є відео, все нічого не чіпали.
Шановні громадяни, розійдіться.
Нас не допустили, а потім, коли пішов Петро Федорович нас забирати, коротше, вони
Ви
Його
просто
спровокували напад на працівника
заламали тільки що.
вони просто заламали місцеву
міліції.
Ніякого нападу не було.
затягнули, коротше, в автобус.
Ви здійснили напад на працівника
Затримали, затягнули.
Ну, слава Богу, відеозаписи є.
міліції.
Є.
Так що,
Його забрали.
От, але ми зараз чесно.
да, ну добре, це, це дуже добре, що у вас є.
У нас теж є.
Пішли, відійдемо.
Зараз швидко не можна, тому що ми тут вже знаходимося тут.
Зараз приїде Азат, пішли.
От.
Зараз п'ятий канал приїде.
Він вийшов до нас.
П'ятий канал, п'ятий канал.
Це таке.
Його не, не випустили навіть за кордон.
Добре, добре, добре.
Ну, за кордон міліції не випустили.
От, ну, ну це Соляник, це Соляник, коротше, тут скомандував, спровокував цю ситуацію.
Стоять з тими щитами, боже, фашисти йобані.
От, і він це все зробив. У нас є відео. Да, да, все, що ходить, коротше, в цьому штатському, так, а що це?